Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська. Сьогодні на Телеграфі обговоримо важливі новини, проаналізуємо, як вони впливають на нас. І з вами, з нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, там нова заява Трампа, чи то пак нова стара заява Трампа, каже Трамп про те, що Путін нібито його просив допомогти йому з війною в Україні, яку той, мовляв, не може закінчити аж десять років, на що ось Трамп каже, я говорив з Путіним два тижні тому, знову тут два-три тижні, і сказав, вже десять років намагаємося закінчити ту війну, але нам це так і не вдалося, і тепер тобі доведеться це залагоджувати, каже президент Сполучених Штатів. І от у мене питання, він знову намагається вступити в оцей діалог із Путіним. Що означають ці заяви для нас?
Ну нічого, ну два-три тижні це ж наш було ж наперед, а тут же назад. Да, тут <laughs> різниця є.
Але все одно, слухайте, два-три тижні там, два-три тижні там, отак і...
Ну, е, ні, тут е,
До речі, сьогодні, пане Тарасе, я перепрошую, ми забули відзначити, що сьогодні рівно рік, як Трамп вже за двадцять чотири години завершить цю війну в Україні. Сьогодні ж він не став.
ні, не рік, не рік. Он президентом став двадцятого е, січня. Ну, давайте, а то він обрався, ну, в США ж є перехідний період, а от він обрався.
Ага, але...
Ну, двадцять чотири години, це ж не, не, він не нам обіцяв, от він нехай своїм виборцям це розповідає. А ми повинні завжди бути десь осторонь, да, і завжди нагадувати в тому числі, що ти обіцяв, <laughs> і давай роби це.
Мгм.
Ну, треба ж дипломатію <laughs> розводити правильно. То, в принципі, цей процес іде, а на нього тиск і так існує. Наша дипломатія теж постійно про це нагадує, ну, вічливо нагадує, тільки воно ми ж не говоримо, ми ж не можемо сказати, що ти там, що там порозказував своїм виборцям, бо це твої відносини з своїми виборцями. Зеленський тут оцю пастку от взяв, таку дипломатичну розводку, те, що я називаю, це коли сказав, що готовий зустрічатися з Путіним.
Мгм.
Ось це фактично було перекладено відповідальність на явку Путіна до Зеленського на зустріч на Трампа. Ну, так і тепер організовуйте, тепер це не наша проблема. А оскільки ви не можете, то давайте томагавки, давайте зброю і так далі. А ми вас висунемо на Нобелівську премію миру. Так що бартер залізний. Стосовно того, що говорить Трамп, дивіться, от Трамп е, часто проговорюється, як з ним спілкується Путін.
Так.
Путін дуже професійний перемовник, е, тому що Оцим ведення перемовин, вербуванню, входження в контакт, ну, це, це вчать всі спецслужби. Е, Путіна теж на цього вчили. Це е, ведення грамотних перемовин, знаходження слабких точок е, у власному, е, у свого опоненті, тиск на них, підтримання емоційного контакту. Це відпрацьовано у Путіна на всі сто п'ятдесят відсотків. Те саме є у Трампа. Я вам просто поясню, чого Трамп е, так себе поводить. Тому що е, він, як і всі, ну, американці, достатньо конструктивна людина. Якщо е, він хоче увійти в перемовини, він хоче домовитись. У, у росіян же протилежна е, перемовна тактика, вони входять в перемовини для того, щоб протиснути свій порядок денний.
Мгм.
Тому е, починається там, ну, давайте не чотири, не, не чотири області виходьте, як я говорив, ну, так Путін, а давайте тільки Донбас. Тільки це те саме, що чотири області, це тільки по-іншому сказано. І а, тому в даному випадку, що ще розуміє Трамп? А, і вся політична еліта, це, це просто українці достатньо, знаєте, примітивно сприймають цей світ, що а, політики, політики повинні розмовляти. Подобається, не подобається, тому що це робота політиків вирішувати питання, а не бикувати. Це раз. Далі. Трамп, як теж професійний перемовник, знає просту річ, що для того, щоб розмовляти з ким і чогось добиватися, потрібен, потрібно проходити два етапи, сподобатись і мати рівень довіри. Без цього ви від людини нічого не доб'єтеся. Ну, так побудована людина, тому що у людини, в принципі, емоційні істоти, і все рівно кінцеве рішення за будь-які, <clears throat> за будь-які обставин все рівно приймає, все рівно приймає емоції. От є дослідження доктора Дамазіо, він наприкін, на початку дев'яностих опублікував свою роботу, де довів, що емоції – це частина раціонального мислення. Яким чином? Він проводив дослідження а, людей, які а, мали після аварії мали пошкоджену частину ділянки мозку, яка відповідала за емоції. Так ось, людина, в принципі, говорить все раціональне. От ви розмовляєте з людиною, ну, нормально розмовляєш ти з людиною, все гаразд. Проблема, знаєте, в чому цієї людини? Вона нічого обрати не може. Вона рішення не може елементарного прийняти. Ну, наприклад, обрати між, у нього там експеримент був, обери, який ти хочеш костюм, сірий чи синій. Він не може. Тому що у нас на емоціях це побудовано. І Трамп, коли отак от говорить, він говорить, що дає зрозуміти, що завжди є простір для повернення.
Для повернення, для того, щоб продовжити розмову. Або для Путіна, або для його оточення. Він не хоче рвати зв'язки. Ну, тому що так побудована світова політика, а, і так побудована еліти. Тому от коли Трамп от такі от, е, таким чином він говорить, що там, ну от він так вже хитрувати вже говорить, Путін мене просив.
Так.
Ну, Путін не рівний. Путін не рівний. Ми, я, я тут головний, він до мене прийшов і просив. Тобто це ще ж таке підкреслення а, статусу підлеглого його, так? А, що Путіну точно, <laughs> точно не сподобається, тому що він же думає, що він рівний з ним. Але Путін, коли отак говорить, давай закінчити цю війну, він маніпулює. Це чиста маніпуляція таким чином, щоб просунути свій порядок денний. А от, і, ну, ми, ми, ми не повинні звертати уваги на те, що в дійсності вже зараз на цьому етапі говориться. Тим більше це не нам говориться, це говориться для американців. Тобто Трамп всім розповідає а, своїм американським виборцям, як він важко працює на своїй посаді, як йому важко взагалі працювати. І що якби він хотів, якби він хотів, то все б давно припинилося, але є тут такі перешкоди. От стосовно цього емоційного зв'язку і розмови, це Трамп постійно жаліється, що між Зеленським та Путіним є ворожнеча велика. Чому? І, ну, він теж думає, що це частина того, що от еліти не розмовляють, і це погано з точки зору американців. Так? Ну, так побудована, ну, політична система всього світу. І тому це тільки з тим пов'язано, не з тим, що, як у нас люблять одразу ж зраду розганяти, слухаючи Трампа, <laughs> розмову Трампа зі своїми виборцями, зі своїми, зі своїми ну, медіа, він же американським медіа говорить, так? Це, о, що це якісь зради? Ні, зради немає. Це нормальна політична робота, це пояснення, це контакти з, зі своїми, зі своїми виборцями. Ну, ми повинні розуміти, що тренд, тренд все рівно йде в бік України, нікуди вони не подінуться. Тим більше, от, от, от там от поразка, наприклад, в Нью-Йорку його кандидата, за якого він канди-, цей, не агітував, це не катастрофа, але неприємно. Але неприємно. На Трампа це діє, тому що у нього гіпертрофована его, і ним легко, на нього легко маніпулювати марнославством.
Так.
А це дуже, а це дуже така солодка, солодка, я б сказав, маніпуляція, не всі люди це відчувають. І тому, звичайно, це впливає, і ми повинні розуміти, чим гірше будуть про внутрішні політичні проблеми, тим краще для нас. Тому що, в принципі, Прихід, наприклад, чи посилення демократів теж нам на руку, тому що е, демократів, як не дивно, вони в кризі ідей, в кризі лідерства знаходяться. І Україна – це один зі способів теж е, проявити себе, так що і якось про себе завжди нагадувати. Тому в даному випадку вже всі ці розмови вже не мають ніякого значення, тому що е, Трамп не буде зустрічатися більше з Путіним, поки не буде конкретних результатів, які хотів би він побачити.
Це справді так, але от, власне, ми з вами вчора обговорювали ось ці вибори мера Нью-Йорка і обговорювали цього демократа, який більше подібний на е, наших останніх комуністів. І Трамп вже також відреагував, мовляв, от якби там було прізвище Трамп, і якби не шатдаун, то точно би виграли республіканці. Е, і з одного боку, так, він зараз буде робити усе, щоб підвищувати свої рейтинги і рейтинги республіканців, а республіканці виступають за допомогу Україні, але з іншого боку, як пише, наприклад, Політіко, зараз громадяни Сполучених Штатів ображені, ну не ображені, а вони вимагають, щоб було більше уваги до внутрішніх проблем. То от чи немає тут ризику, що Трамп навпаки цією заявою про Путіна зараз, і пам'ятаєте ще заяву про те, та нехай там повоюють, може він все ж таки відмахнеться і буде говорити про медичну реформу всередині країни, ще чогось, чи, чи він же не має на це шансів?
Ні, так медична реформа і так там іде. Вона йде паралельно, вона не має, не має стосунку до цього. Якраз цей шатдаун, в тому числі якраз через цю медичну реформу, тому що республіканці хочуть її скасувати, а демократи не хочуть її скасування. Ну, в принципі, те, що робив Обама. Обама теж влаштував <laughs> шатдаун, коли, коли робив, щоб просунути цю реформу. Так що це не новина, <laughs> що це, цей шатдаун використовується в якості політичних ігор. Ні, воно паралельно йде. Чи зможе відмовитись? Ні, вже не може. Не може. Не може, тому що це вже його особиста історія. Чим далі воно затягується, тим більше це стає його вже війною. Як би він там вже не говорив, що це Байдена війна і все інше. Тут вже важко йому буде відкараскатись від цього, і це дуже добре для нас. Це вже його особиста історія. Він вклав дуже багато всього свого політичного капіталу, так, тому що він навколо цього багато чого говорив. І це сталося, я вважаю, ну, особисто, ну, в публічній площині, а після зустрічі з Путіним, а, тому що вона пройшла не так, як він хотів. Він, а, опини... він, він взагалі це була така, ну, я розумію логіку, чого він хотів зустрітися з Путіним. Це та ж сама логіка, що лідери повинні, ну, еліти повинні спілкуватися, що б не відбувалося на полі бою.
А він хотів особисто почути все ж таки, що говорить йому Путін, яка його позиція без е, посередників. Ну, це означає, що те, що йому говорив Віткофф, він не сильно вірив. Бо з одного боку Віткофф говорить, з іншого там Рубіо, е, там говорить, давайте так не будемо робити і так далі. Тому е, в даному випадку це він вийшов в послаб, в послабленій перемовній позиції зустрічі з Путіним, нічого не відбулося. І вже не зможе. От вже не зможе, тому що це занадто затягнулося. І давайте так, він же ж вирішив свої основні проблеми а, з цього питання. Він же обіцяв, що не буде надавати гроші Україні. Ну, він виконав свою обіцянку. А, європейці платять? Платять. А, бізнес роблять? Роблять. І у нього вже немає таких, я вам сказати, те, щоб його тягнуло в політичному питанні тут, якщо говорити конкретику. Тому що а, ми ж перейшли вже з американцями в товарно-грошові відносини. У нас є гроші, ну, точніше, у європейців є гроші, а ми, нам дають цей, <laughs> нам, нам дають зброю. Нам же байдуже, з, з якого кишені приходять ці гроші, точніше, зброя і так далі. І тому в даному випадку ми повинні розуміти, що вже особиста історія, вже особиста історія, а це вже тягне його. Я, не, я вважаю, що він вже не вийде, а вже неможливо це зробити, тому що чим далі, тим більше це вже а, стає його частиною, в тому числі політичного і спадку, і політичної гри вже, яка затягується в вибори в Конгресі. От дивіться, що от відбувається, що тема України стає, ну, частиною виборчої кампанії. От там Ліндсі Грем там знову подав законопроект е, про цього. Росія спонсор тероризму. І з ким він пішов зустрічатися з цього приводу? З, зі Стефанишиною, ну, з нашим послом, да? А, і продемонстрував, продемонстрував а, таку от позицію, що це є частиною передвиборчої кампанії. Тому вже ніхто нікуди вже не йде, і він і не збирався йти. Ну, це все, знаєте, це маніпуляції, коли та я зараз тут всіх покину. А ні, ви, ви вже, вже не зможете покинути, ну, не все ж так просто. Це коли починається, теж у нас говорив, ну от зараз він там плюне, розвернеться. Ну, розвернеться таки що ж, а, а що, а що помінялося? А нічого не помінялося. Зброю дають, зброю дають. Удари по території Росії йдуть, йдуть. Ніхто нам не компостує е, голову щодо ударів по території Росії. Ні. А санкції запроваджуються, запроваджуються. Ну так о, нехай, і оця фраза «нехай повоюють». Ну дивіться, ну ж американці ж наші союзники реально. Ну так, от, ну, наприклад, нам нищиться енергетичне обладнання, у нас є можливість це їх замінити, а у росіян немає замінити так швидко. Да? Росіяни повністю на свої воюють, умовно кажучи.
І тому тут нічого тут страшного я не бачу. Наше завдання навпаки провокувати Трампа, щоб він більше більше навалювався тушею на росіян. Ну, в принципі, він і так їх в дійсності е, сильно б'є, тільки б'є, захищаючи національні інтереси, е, захищаючи національні інтереси США. Ну, наприклад, Венесуела.
Угу.
Венесуела – це ж національні інтереси США і нафта. І, а по дорозі ще зламають пару там е, кісток росіянам і китайцям, до речі, так.
Ну так, там також можуть вони зійтися на, на тому полі, і там я не знаю вже, чи Путін буде настільки десь мати можливість поговорити з Трампом і розказати йому про печенігів, тому що де печеніги, а де Венесуела, там же він про історію не поговорить. Але ось про те, що справді Трамп не дуже чутливий до таких заяв, до якихось таких е, образ, які він, до речі, щодо Штатів і щодо міці Штатів десь сприймає на особистому рівні. І тут е, ми згадаємо, що Путін діставав там буревєсник, орешник і, і ще якісь різні свої приблуди, на що Трамп сказав: а, слухайте, так у нас є ядерна зброя, а що вона буде? Давайте будемо її випробовувати, ми ж маємо її випробовувати, і знаємо, що вже вони випробували міжконтинентальну балістику Мінутмен три п'ятого листопада, вона вилетіла з космічної бази Вандерберг у Каліфорнії, пролетіла понад шість тисяч сімсот кілометрів. Насправді, чому зараз на це звернули увагу? Тому що минулого року була точно така сама історія, вони також і випробовували, але це все відбувається зараз так голосно і так підсвічується, тому що Путін сказав, там зібрав своїх дідів в кабінеті, сказав, давайте будемо випробовувати. А потім, коли запустилася і полетіла ця Мінутмен, він взагалі зробив вигляд, що це не він, а це нібито його міністр оборони ініціював ось це випробовування і сказав, що вважає за доцільне розпочати негайну підготовку лише до ядерних випробувань на полігоні Нова Земля, і взагалі треба стежити. І Пєсков там вибіг, сказав, ні-ні, ми, ми, ми просто сказали, що ми готові, але ми ж це не робимо. І ось тоді тут питання. Справді це показує, що Путін, як би він не махав ядерною зброєю, він її не застосує, але рівно так само не застосує, як і Сполучені Штати, і як інші країни, поки що принаймні.
Ні, ну, звичайно, що не застосує, але він показує, що ядерний шантаж з Трампом не проходить.
Мгм.
І що в ці казки про російські народні казки про ядерну зброю міс Росії взагалі ніхто там не вірить, навпаки показує, що воно у них є, тому що це частина його передвиборчої кампанії, так, що America the First. І тому в даному випадку ми повинні розуміти конкретні речі, пов'язані з тим, що він якраз показує, що не працює цей ядерний шантаж, і говорить, ну так ви нас пошантажуєте, і ми вас пошантажуємо. Коли росіяни говорять, що готують підготовку до а, ядерного цього випробування, ну давайте. А, а вони давно його просто не випробували. Ну, наприклад, в Радянському Союзі за весь цей час, ну, постійно відбувалися якісь вибухи, ну, в тому числі Ядерний вибух, наприклад, використовувався в якості там побудови шахт, наприклад. Ну, наприклад, на Донбасі вже був ядерний вибух, одна зі шахт, Комсомольська, по-моєму, там, де робилося випробування такої маломо, такої малопотужної ядерної, ядерного заряду. І це постійно робилося. Тільки проблема в тому, що проблема в тому, що пізніше останнє випробування, останнє випробування було тільки в дев'яностому році. Тобто з дев'яностого року Росія не здійснювала таких вибухів. А це величезний все ж таки величезний е, час. Це ж обладнання, чи є обладнання, чи є люди, чи можна це відтворити. Ну, це не так просто в дійсності робиться. Так, американців, ну, все ж таки інфраструктура є, і навіть вони давно не робили ядерних вибухів. Е, ядерні вибухи зазвичай робляться для того, щоб перевірити стан роботи ядерної зброї. І тому в даному випадку от американці, що зроблять, чи зроблять росіяни, це велике питання. І це продемонструє їх блеф.
Ну, а стосовно блефу Китаю або чи то не блефу Китаю, тому що ми поки що бачимо, що він вичікує, хоча знову ж таки розуміємо, що є Штати, є Росія з ядерним потенціалом і Китай, який нарощує свій ядерний потенціал. Він буде що чекати тихо на березі і дивитися, як пропливає труп одного з його ворогів, а тоді впишеться в цю гру. Чи як він тут буде зараз намагатися комунікувати і грати ось цими ядерними боєголовками?
Ну, вони їх будують. Ну, Трамп вже сказав, що вони паритету через п'ять років будуть.
Так.
Це ж доповідь розвідки, це раз. І друге, Китай, в принципі, не проти заволодіти ядерним арсеналом Росії. Якщо там почнеться якась, якась а, ну, розпад Росії чи якісь інші речі, Китай з задоволенням би забрав ядерний арсенал Росії. Навіщо будувати щось нове, якщо можна забрати те, що вже в дійсності працює а, і існує в достатньо великій кількості. Там, ну, ні, ні, вони, ну, дивіться, у нас теж, знаєте, от е, спотворена, спотворена така інформаційна реальність. Ми так говоримо, ну от Китай чекає, Китай щось робить, неквапливо. Так в Китаї немає демократії. В Китаї немає демократії, вони нікому не по...
Це правда.
От, е, е, комуністична партія не перед ким не звітує. І, звичайно, що здається, що вони там когось там чекають, вони спокійно діють. Ну, так у Трампа, вибачте, у нього ж демократія, тому він постійно повинен робити якісь там а, інформаційні приводи, пояснювати виборцям, чого, що вийшло, що не вийшло. І тому здається, що американці таке метушаться, а от китайці такі от спокійні, і це, ну, звичайно, спокійні, тому що там ти спробуй задай комуністичній партії питання, чим ви там займаєтесь з ядерною зброєю. Ти швидко опинишся в таких місцях не дуже віддалених і, і надовго. Ну, так побудований Китай. І тому у них політика така, що вони нарощують, нарощують свій ядерний потенціал, військовий потенціал. Вони о, о, достатньо швидко будують зараз флот, а, авіаносці, а, нові безпілотно, безпілотні, безпілотні системи, есмінці теж безпілотні і багато чого іншого, чого, до речі, США ще немає. А, і це воно, ну, вони займаються підготовкою фактично до зіткнення зі Сполученими Штатами Америки.
А чи можемо ми говорити, що вже спостерігаємо початок нових ядерних перегонів у світі? Чи ще рано?
Так, ну, Трамп запустив, говорить, ну давайте пограємося в ядерні перегони, тільки у нас грошей побільше, ось, і хто тут що виграє, що велике питання. Він хоче затягнути Росію, а, ну, ну так, тут у нього знову-таки, <clears throat> він, демонструючи міць, міць США, заганяє Росію, а, як і, як і Рейган, Радянський Союз, гонитву озброєнь, які Радянський Союз не витримав. Так і Росія не витримує, тому що Росія на порядок менш потужна держава, ніж там зараз вона, ніж це Радянський Союз був. І тому в даному випадку ми повинні розуміти, ми повинні розуміти конкретні речі, пов'язані з тим, що <clears throat> американці хочуть паралельно, знаєте, знаєте, і, і, і побігти, і зігрітися, і оновити свій ядерний арсенал, і показати свою міць, і провести реіндустріалізацію Сполучених Штатів Америки. Так що це повністю входить в його а, побажання і структурні відносини зі своєю економікою.
Пане Тарасе, але тоді, от якщо взяти і чи можливо тут проводити паралелі, тоді, е, коли Радянський Союз не витримав, коли почався розпад Радянського Союзу, саме Сполучені Штати і деякі наші європейські на цей час партнери, вони боялися розпаду Совка, вони не знали, що з цим буде. І ми пам'ятаємо ось цю е, промову Буша, та е, це був чистий сором, але тим не менше так, не очікували.
Тому що вони не очікували, тому що вон, вон...
А що зараз? Чи будуть вони боятися? Тому що зараз виглядає на те, що ми кажемо, ця імперія має розвалитися, і всім буде краще і легше жити, і ми всі будемо в безпеці. Але європейці все одно кажуть, ні, ну давайте не ескалювати, ну, ну давайте, ну от хай вони от збережуть от в цій своїй, е, в цьому своєму шовінізмі, от в цьому своєму гниті, нехай вони зберігаються, а ми будемо якось, знаєте, там затушувати е, пожежу невеличкими келихами води. От як зараз тоді? Тоді вони боялися розпаду совка, і зараз же ж вони бояться. Чи вони зараз вже більше переконані, що ось ця машина, вона має розвалитися? Або вони не до цього?
Ні, не переконаний, не переконаний.
Тоді вони до цього доводити?
Але ні, ні, дивіться, чи хотів, давайте почнемо з чи хотів Рейган розпаду Радянського Союзу?
Ні.
Ні, Рейган не хотів розпаду Радянського Союзу. Він тільки хотів там провести політику, а, стримати Радянський Союз, це така була політика стримана. Ну і у Рейгана це було особисто. Він же там а, був а, ну, там, віруючим, у нього це питання проти комунізму, це що було принципове питання. Але в результаті політики американців був запущений цілий перелік, перелік цих подій, які привели до Радянський Союз до того стану, який є. Ну, він просто зник. Вони не хотіли цього, так вийшло. І там же ще інша ж історія була. А чого ціна на нафту просіла? Там же не було такої домовленості з Саудівською Аравією. Там взагалі не було пов'язано з, Сауді... з цим, з Радянським Союзом, із США. А у той час була війна між Іраном та Іраком. А Іран – це перси, так? А Ірак – це араби. Так Саудівська Аравія підтримувала Ірак. І для того, щоб притиснути Іран, так, щоб вони грали на зниження ціни на нафту. Тобто зійшлося купа, купа цих факторів, купа цих факторів, от ту точку, яка призвела до того, що Буш <laughs> при, при, приїхав і говорив, давайте не будемо це продовжувати. Зараз же така сама ситуація, таки гірше для, Радя... для Радянського Союзу тоді і цього Росії. Радянський Союз.
Можна сказати, навіть радянської Росії, тому що там воно...
Да, да, Радянський Союз ніхто не бомбардував. Не зни... не, не, ніхто, в принципі, не хотів його розпаду. Так? А, ніхто не нищив їхню енергетику, ніхто не накладав на них санкції, щоб вони не могли експортувати нафту та газ, наприклад, до Європи. Зараз гірша ситуація. Чому? Тому що, чи хоче, давайте так, чи хочуть американці розпаду Росії? Ні, не хочуть. Вони сто п'ятдесят років не хочуть розпаду Росії, вони завжди її підтримували. Але іншого виходу немає, тому що врятувати Росію і захистити інтереси е, американців вони не можуть по-іншому. Ну от, наприклад, росіяни хочуть продавати нафту, газ в Європі. Американці говорять, ні, ми хочемо самі продавати нафту, газ в Європі. Чому? Наприклад, за часів Рейгана США ж імпортувала нафту з Близького Сходу. А за часів Трампа США експортує нафту і є конкурентом фактично Росії на зовнішніх ринках як по нафті, так і по газу, в тому числі за європейський ринок. Тобто ситуація зараз значно гірша для Росії, і виходу тут для неї немає. І тому все, що робить, особливо в царині оцих цих речей, ну це фактично тисне на Росію. Вона, ну що таке Росія без експорту нафти та газу в, в Європу? Ну це кінець країні. У них,
Ну, це, як казав Трамп, паперовий тигр. Пустий всередину.
е, да, паперовий тигр. Давайте, чи хочуть вони врятувати Росію? Звичайно, що хочуть. Чи хочуть вони, чи розуміють, тому що страшний сон американців – це китайці, це китайці на Берингову, на, на Беринговій протоці, це фактично кордон е, з цим, кордон зі Сполученими Штатами Америки. Так китайці через Тихий океан, а так уявіть собі, там скільки Берингова протока, скільки, шістдесят кілометрів. От у тебе є кордон з Китаєм шістдесят кілометрів. Ну це і вони виходять в Арктику, чого не хочуть дуже Сполучені Штати Америки. Але нічого тут зробити не можуть, тому що так вони, так вони планували. Стосовно Європи, ви правильно задаєте запитання, така Європа, яка позиція? Чи хочуть, ну давайте, ну що таке Європа? Німці. Чи готові німці сказати собі, що Росія повинна зникнути?
Так?
Ні, вони поки що цього не говорять. Тому що у них є ще ця манічка з приводу сорок п'ятого року, що ми там всі винуваті, хоча воювали там, я так підозрюю, українці в основному в російській армії і так далі, ну тоді радянській армії. І тому тут, якщо німці скажуть китайцям або ми, або Росія, китайці оберуть Європу.
Угу.
Але вони цього не роблять. Ну чому? Далі? Корумповані європейські еліти, корумповані в тому числі Росію. Комусь пообіцяли пенсію в, Рос... в цьому, де там, в Газпромі жирну, так, в, Рос... в Роснафті, всім іншим і так далі. Тобто це цілий такий клубок питань, який не дає давати відповіді. Але це нас не повинно цікавити. Ми повинні їх ставити в таке становище, щоб у них вибору не було. Як американців, так і європейців. А це виключно ударами по території Росії може бути.
Ну і там справді, знаєте, якщо говорити про Європу, то і от про ставлення німців до росіян ми можемо згадати, що, виявляється, і в війні Росії проти України винен ковід, але аж ніяк не Путін, це згадуючи слова Меркель. Пане Тарасе, дуже дякую вам. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, политтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам за увагу. Це був Телеграф. До зустрічі наступного разу.